Чи є багатофункціональні струмовимірювальні кліщі? Кажемо, що є. Це модель U T двісті три плюс. Багатофункціональні струмові кліщі, які мають автоматичний вибір діапазонів. Модель вимірює постійний, змінний струм, також вимірює постійну та змінну напругу, вимірює опір, ємність конденсаторів, має звукову та діодну прозвонку, також є термопара. Є така функція, як пошук прихованої проводки або індикатор напруги. Також у нього є функція автоматичного вимикання, що дозволяє зберегти батарею, якщо ви забули його вимкнути. Таким чином, слід сказати, що дані струмовимірювальні кліщі є універсальними, дуже зручними, підходять для будь-яких вимірювань в електроніці та електротехніці. Тож переходьте на наш сайт та купуйте дану модель з дворічною гарантією.